Восьмий день інкубації в теплуші Аква. В налаштуваннях нічого не змінюємо. Температура тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять відсотків, автоповорот вімкнений, перевертається яйце двічі в день. Теплуша Євро вісімдесят вісім. Слідкуємо методом спостереження за вологістю, контролюємо її, вона повинна бути в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо падає нижче сорока п'яти, доливаємо води ось у ці жолобки. Автоповорот тут не ввімкнений, перевертаємо яйця в ручному режимі двічі в день. Перекладати їх з місця на місце немає необхідності. Теплуша Євро вісімдесят вісім, теплуша Аква, теплуші нової моделі так сформовані, так зроблені, що тут усе налаштовано належним чином і прогрів яйця виконується у всіх частинках інкубатора рівномірно та одинаково.